Чому особливість, як створювалася, які цікавинки там є зараз, дивимось.
Тут дорослий відчує себе дитиною,
Найбільший такий захват визиває цей кот сороконіжка.
а кожна скульптура має прихований сенс.
Все, що ви тут бачите, так чи інакше я до цього маю відношення.
Це все про найнеповторніше місце столиці – пейзажну алею. Пейзажна алея простягається від музею історії Києва і до вулиці Велика Житомирська.
Тут знаходився давній Київ, ми на території давнього городища, а метрів за 10 були давні вали Києва, які захищали наше місто.
Пейзажну алею відкрили у 1982 році. Тоді Київ мав святкувати своє 1500-річчя, і місто шукало, чим же ж здивувати гостей. Пейзажна алея була лише частиною величезного проєкту для оновлення міста, але тільки її вдалося втілити у життя. І зробив це київський архітектор Авраам Мілецький. Архітектор Авраам Мілецький перш за все проєктував цю зону як оглядовий майданчик, адже звідси відкривається просто неймовірний вид на Дніпро і Поділ. Саме завдяки цій панорамі алея й отримала назву «Пейзажна». Та на початку 2000-х років це місце могли забрати під забудову. У 2007 році тут мали почати зводити багатоповерхівку для чиновників МЗС. Та кияни були проти. Вони хотіли бачити тут красиву пейзажну алею і заступились за неї.
Вже почали забудовники заходити на цю територію. Люди, громада повстала, і це були і судові позови, громадські протести.
На цьому місці потрібно, як завдання таке, терміново, от зараз зробити щось таке, на що б не піднялась там ковш цей у забудовника.
Такий виклик надихнув скульптора Костянтина Скритуцького перетворити алею на дитячий парк, який не мав нагадувати жодне місце у столиці. У 2009-му тут почали з'являтись казкові персонажі з особливим сенсом.
Сквер, яким керує любов виключно. І ось на оцій основі і виникли всі персонажі, як котик, пташка, зайчик. Це там найприємніші слова, які закохані називають один одного. Зебри теж закохані. З самого першого кота, лавку закоханих, ми зробили взагалі з друзями на дачі.
Ці скульптури самі по собі я вважаю унікальними. Чого? Тому що вони зроблені з таким мозаїчним стилем. А цей стиль саме був популярним саме в часи Русі, і ми знаємо, що всі наші церкви, які збереглися, вони оздоблені мозаїкою.
Протяжність алеї 400 метрів. Всього тут 75 скульптур.
Ці скульптури, вони, коли навіть доросла людина сюди потрапляє, вони такі дитячі, Захват викликають. І таке, ну, навіть дорослі люди, хто не хоче фотографуватися, вони починають посміхатися, трошки, знаєте, якось розслабляються.
Мабуть, це перекликається з дитячим візочком і саме з козирьком, який мама прикриває дитинку від сонця. І вже доросла людина, опиняючись тут, може себе відчути саме тою малесенькою дитинкою, яка зараз знаходиться в повній безпеці, контролює простір.
Та самі скульптури також потребують захисту і реставрації, щоб кияни і далі могли милуватися казковими персонажами. До прикладу, скоро на алеї з'явиться оновлений маленький принц.